Чим особлива ця збірка? Повна перебудова виживання та економіки від їжі й медицини до торгівлі та радіації. Живі NPC, які ростуть разом із гравцем і перестають бути картонними болванчиками. Баланс реалізму і комфорту. Складність, яка кидає виклик, але не перетворює гру на мазохізм. Ностальгія та нові механіки, класична атмосфера трилогії з сучасним ігроладом. Сумісність і стабільність. Моди перевірені в одному пакеті, що мінімізує конфлікти. Оптимізовані й сумісні моди протестовані разом у збірці. Атмосфера більшої загрози та виживання, але без абсурдної складності. Такий своєрідний адекватний хардкор. Але і це ще не все. У майбутньому Green Shadow планує багатократно поліпшити збірку та додати декілька нових фіч, які всім так сподобалися в гаммі. Крафтинг, можливість створювати свою базу, більш живий та реалістичний Alive, купа нової гарної зброї та ще дуже багато цікавих речей. Питання також у тому, де можна завантажити цю збірку на даний момент. Наразі вона проходить закрите бета-тестування, після чого вона з'явиться в ранньому доступі для спільноти Infernis Modding. Я обов'язково дам знати про це своїй спільноті, в тому числі й у цьому відео, вказавши посилання на завантаження в описі.